У відновлення України, який у перспективі може сягнути до 800 мільярдів доларів як довгостроковий проєкт після завершення війни. Росія ж офіційно залишається вигнанцем Давоса. Путін і представники Кремля давно позбавлені місця на головних майданчиках форуму через повномасштабне вторгнення в Україну. Втім, за даними західних медіа, цього року в кулуарах очікують появу спецпосланця Путіна Кирила Дмитрієва для переговорів із представниками американської делегації. Тобто Росія формально поза форумом, але таки дуже хоче бути у грі. Паралельно у центрі Давоса офіційною програмою працює Український дім. Простір, де політики, інвестори, бізнес і медіа щодня говорять про справедливий мир, енергетику, відбудову та місце України в новій архітектурі Європи. Для Києва це ще одна платформа, щоб говорити не лише про війну, а про нашу країну, яку хочуть бачити відбудованою, сильною і інтегрованою у світову економіку. Поляки зібрали майже 3 мільйони злотих на генератори для України. Для збору вже долучилися понад 23 тисячі людей. Головна мета – це доставити до Києва 100 генераторів для пунктів обігріву, лікарень і укриттів. Збір організували на волонтерській платформі. Організатори кажуть, що уночі температура в Україні опускається нижче мінус 17, і багато родин залишається без електрики та опалення після російських ударів по енергосистемі. Тож генератори допоможуть обігрівати місця, де збираються літні люди або діти. І попри наші подекуди напружені відносини з Польщею, є чимало людей там, яким точно не байдужі наші екстремальні умови виживання у війні, і вони допомагають їх прожити. Нагадаю, українська влада попереджає про ризик нових атак Росії на нашу критичну інфраструктуру в найближчі 48 годин. Результати чергових переговорів у США щодо миру. Президент Володимир Зеленський повідомив, що українська делегація в Сполучених Штатах провела кілька раундів зустрічей із представниками адміністрації Трампа. За його словами, сторони працюють над документами, які мають стати основою для завершення війни післявоєнних гарантій безпеки та економічного відновлення України. Глава держави наголосив, що Київ розповідає американській стороні не лише про політичні позиції, а про реальне життя під ударами, про міста без світла і тепла, про людей, які змушені переживати зиму в холодних домівках через постійні атаки Росії на енергосистему. Зеленський зазначив, що ці напрацювання можуть бути винесені на фіналізацію вже найближчим часом, зокрема на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Водночас президент підкреслив, попри переговори, Росія не демонструє готовності до дипломатії і продовжує ракетні атаки.
Якщо б росіяни дійсно всерйоз хотіли закінчення війни, вони б зосередились на дипломатії, а не на ракетних атаках, не на блекаутах та спробах завдати шкоди навіть нашим атомним станціям. У нас є дані щодо об'єктів, по яких Росія робила розвідку, розвідку для ударів. Все чітко говорить про те, що дипломатія для Росії точно не пріоритет. Треба це Визнавати. Треба надалі тиснути на агресора та реальну причину цієї війни. Причина в Москві.
Іспанія в жалобі після однієї з найсмертоносніших залізничних катастроф за останні роки. На півдні країни зіткнулися два швидкісні потяги. За попередніми даними загинули щонайменше 39 людей, понад 150 поранені. Аварія сталася напередодні ввечері. Потяг, який їхав з Малаги до Мадрида, зійшов з рейок. Три вагони виїхали на сусідню колію і врізалися в інший потяг, який прямував до Уельви. Від удару перші вагони просто відлетіли на 4 метри. У двох потягах було близько 400 пасажирів і працівників залізниці. П'ятеро постраждалих перебувають у критичному стані. Десятки у лікарнях із важкими травмами. Серед загиблих машиніст одного з потягів. Причина катастрофи поки невідома. Міністр транспорту Іспанії назвав аварію дивною, адже вона сталася на прямій ділянці колії, яку нещодавно ремонтували із відносно новим поїздом. Розслідування може тривати щонайменше місяць. В українському МЗС повідомили, що громадян України серед загиблих і постраждалих наразі немає, та висловили співчуття іспанському народу. Ображений Дональд Трамп пов'язав Гренландію з Нобелем і каже, саме через те, що не став лауреатом, буде зазіхати на острів і далі. Тож питання особистої помсти американського президента ставить під загрозу безпеку Арктики. Дональд Трамп надіслав листа прем'єр-міністру Норвегії Йонасу Гару Стьоре, в якому напряму пов'язав свої заяви про необхідність повного контролю над Гренландією з тим, що йому не присудили Нобелівську премію миру. За даними видання Bloomberg, у листі Трамп написав, що більше не відчуває обов'язку думати виключно про мир і тепер зосереджується на тому, що, на його думку, є правильним для Сполучених Штатів. І дуже красиво закрутив, що світ нібито не буде безпечним без контролю США над Гренландією. Ну і важливо сказати, що Нобелівську премію миру присуджує незалежний Нобелівський комітет в Осло, і норвезький уряд не має жодного впливу на це рішення. Прем'єр Норвегії підтвердив, що листа отримав від Трампа і сказав, що позиція Осло щодо Гренландії незмінна. Тож історія виходить далеко за межі особистої реакції президента США. Йдеться про майбутнє напівавтономної території, суверенітет Данії та ширшу архітектуру безпеки в арктичному регіоні, зоні, де дедалі частіше перетинаються інтереси США, Європи, Росії, Китаю. Тож поки що Гренландія у центрі геополітичної гри і на кону безпека і правила, за якими світ живе в північних широтах. Європа готується відповідати на тиск із Вашингтона не словами, а цифрами. У Брюсселі обговорюють мита на американські товари майже на 93 мільярди євро, як реакцію на погрози Дональда Трампа, пов'язані з Гренландією. Сенс такий, що якщо США йдуть шляхом тарифів, ЄС готовий відповісти тим самим. Дипломати кажуть, що мова не лише про податки на імпорт, а й про можливі обмеження для американських компаній, які працюють у Європі. Поштовхом стали заяви Трампа про додаткові мита для кількох європейських країн – від Данії та Німеччини до Франції, Швеції, Фінляндії, Британії через їхню позицію щодо майбутнього Острова. У відповідь президент Ради ЄС Антоніо Кошта готує екстрену зустріч лідерів Євросоюзу. У Брюсселі каже, що Європа підтримує Данію та Гренландію і не прийме економічного тиску як спосіб вирішувати політичні питання. Водночас там кажуть, що діалог зі США все ще можливий. Якщо домовитися не вдасться, уже 6 лютого можуть автоматично запрацювати мита на американський бурбон, авіаційні деталі, сою та м'ясо птиці. У Кремлі злісно втішаються над сваркою США з союзниками по НАТО через Гренландію. Погрози Трампа запровадити мита проти європейських країн НАТО у Росії сприйняли майже як подарунок. Кремлівський переговірник з економіки Кирило Дмитрієв заявив, що це нібито означає кінець трансатлантичного альянсу. За його словами, якщо Вашингтон тисне на Францію, Німеччину, Норвегію, Британію, Нідерланди, це значить, що єдність Заходу тріщить по швах. Не відстав і екс-президент Росії Дмитро Медведєв. Він іронічно заявив, що США обрали Гренландію замість солідарності з Європою, а європейців, мовляв, покарають митами за залежність від американського захисту. Трамп раніше оголосив, що мита можуть запрацювати вже 1 лютого і зрости на 25% з червня, якщо союзники не підтримують його курс щодо Гренландії. В Москві це подають як доказ того, що Захід більше не такий єдиний, як раніше. Індія виходить на ринок швидких дронів камікадзе і купує їх у Білорусі. За даними профільних ЗМІ, Нью-Делі придбав десятки ударних безпілотників «Беркут БМ», розроблених білоруською компанією «Індела». Це не звичайний дрон, а реактивний апарат одностороннього застосування. Фактично літаюча ракета з бойовою частиною. Він може розганятися до 400 км на годину і працювати на відстані до 150 км, що робить його складною ціллю для перехоплення. «Беркут БМ» призначений для швидких і точних ударів. Його 10-кілограмова бойова частина розрахована на ураження радарів,